восьмого вересня у церковному календарі пам'ять святих мучеників Адріана і Наталії. В цей день у селі Забороль біля Луцьку особлива подія. Тут збудована церква на честь святих мучеників. Здійснити урочисте богослужіння зібралися священство, жителі села та паломники. Всі єдиними устами і серцем молилися Спасителю і покровителям церкви, благаючи і про свої власні потреби, і особливо про мир і спокій в нашій земній батьківщині Україні. Храмовий праздник – це гарна нагода об'єднати всіх жителів села. Це час для загальної подячної молитви, спільної трапези та відпочинку. Це день іменин парафії. Велике значення храму для християнина, всемогутній і всюди сущий Господь, який наповнює собою весь всесвіт, якого не може вмістити весь створений світ, вибрав на землі місце перебування – це храм, де в молитвах та пісноспівах в недільні та святкові дні славиться ім'я Боже. Існує два храми, де перебуває Бог – це смиренна людська душа та храм матеріальний, який споруджує людська віра людськими руками. Це храми, в яких ми молимося і звершуємо богослужіння і таїнства. Православний храм є місцем особливої присутності Божої благодаті. Тут, на Святому Престолі, відправляється найвеличніше таїнство тіла і крові Господньої. З храмом Божим пов'язане життя кожного християнина, починаючи з перших років до самої смерті. В ньому віруюча людина приєднується до Христа, тут знаходить шлях до спасіння. До храму Божого християнин поспішає на молитву, виливає тут радість і горе перед Господом. Саме тут пропонується для людини спасительні святі таїнства, через які віруюча людина получає зцілення від хвороб душевних і тілесних. Нещасні получають тут втіху, бідні отримують радість, слабі стають сильними, горді смиряються. У храмі Божому християнин очищується від гріхів і найтісніше з'єднується з Христом у таїнстві Святої Євхаристії. Храм Господній є друге небо, де со страхом і трепетом стоять перед престолом Божим архангели і ангели, особливо під час Божественної літургії.
Святитель Іоанн Златоуст говорить, Бог улаштував церкви в містах, як пристані на морі, щоб ми, шукаючи дороги сюди від бурі життєвих хвилювань, насолоджувалися великою тишею. Це духовна пристань душ. Церковне богослужіння проникає крізь слух і зір у душу людини, дає радість і спокій серцю.
У Божий храм, неначе в рай, прошу, зайди, ти не минай, земні турботи всі відкинь, Творця живого ти зустрінь. Ти відійди від суєти, напись досхочу теплоти, навчись усім добро нести, хто завинив, тому прости.
Життя релігійної громади святих мучеників Адріана і Наталії розпочала своє життя четвертого листопада дві тисячі шостого року. На той час ми мусили молитися в пристосованому приміщенні магазину, орендуючи його. Три роки нашого життя пройшло саме там, і тоді стало питання шукати інше місце для молитви. І ось оце приміщення, яке ми бачимо, храм зараз, було, це на той час було приміщення млина недіючого, якому було близько сорока років. Молилися в невеличкому приміщенні прибудові, де колись складали мішки з мукою. Молилися там на протязі десяти років. У дві тисячі дев'ятнадцятому році владика Нафанаїл освятив наш храм. Довго ми до цього йшли, багато люди допомагали своїми трудами, коштами, і наша громада нарешті дочекалась цього моменту. Святі мученики Адріан і Наталія – це угодники, які проживали у четвертому столітті і в той період, коли кожен християнин був гонимий. Святий, свята Наталія була християнкою, Адріан – язичником, який працював нотаріусом біля імператора. Багато свята Наталія молила Бога, щоб і він став християнином. І ось молитва її була почута. Одного разу, коли він записував імена християн, які мали йти на страждання, він запитував їх: Чому ви страждаєте? За що? І вони йому відповідають: ні око не бачило, ні вухо не чуло, і навіть на думку людини не спадало те, що Господь приготував тим, хто любить Його. І він записує і своє ім'я. І його було убито, ноги було покладено на наковальню і перебито їх. Так він своє життя віддав Богу. А Наталія далі продовжила життя і утікала до Риму через те, що було багато молодих юнаків, які хотіли одружитися з нею через її красу. До святих мучеників Адріани та Наталії моляться за хороші відносини в сім'ї. І ось один випадок життя нашої парафії дуже добре це показує. Звернувся до мене чоловік з такою проблемою. Мали їхати на відпочинок, а відносини з дружиною були дуже натягнуті. І ось питає він: батюшка, що мені робити? Кажу йому: візьміть іконку, а взаді є молитва, і кожен день моліться до них, і вони обов'язково допоможуть. Він молився в себе, я молився вдома. А через три дні він телефонує і каже: батюшка, в мене все добре. Після цього поїхали на відпочинок і, слава Богу, до сьогоднішнього дня живуть у мирі. Бажаю всім родинам і сім'ям проживати в любові, а країні нашій проживати у мирі.
Во Царстве Твоем помяни нас, Господи, егда приидешь во Царствие Твое. Блажени нищие духом, яко тех есть Царство Небесное. Блажени плачущие, яко те утешатся. Блажени кроткие, яко те наследят землю. Блажени алчущие и жаждущие правды, яко те насытятся.
Блажени милостивии, яко ти помиловани будут. Блажени чистые сердцем, яко сии Бога узрят. Блажени миротворцы, яко ти сынове Божии нарекутся. Блажени изгнаны правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Блажени те, егда поносят вам, и женут, и рекутся зол глагол на вы лжуще мене ради. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша много на небесех.
Любімо храм Божий, стараємося стояти в ньому, в цьому святому місці з особливою увагою, з думками тільки про Бога, прохаючи Його допомоги. У всіх є достатньо скорбот і переживань, що іноді здається, ніби немає ніякої надії звільнитися від них. Поспішай, християнине, до святого храму, помолитися Господу Богу і входи, і перебувай в ньому, в цьому святому місці із страхом Божим і благовінням, підносячи свої молитви цілковитою впевненістю, що милосердний Господь почує твої прохання, і по силі віри в нього ти одержиш те, про що благав Спасителя.